Незабаром новий 2025 рік. У містах сяють ялинки, в оселях тепло, а в серцях українців надія на новорічне диво. Сьогодні ми завдячуємо усім захисникам України за можливість зустріти свята за родинним столом. Пам'ятаймо ціну кожного прожитого дня. У той час, коли ми вдома готуємося до свята, там, на передовій, наші захисники мужньо тримають оборону. Вони віддають останнє, аби українські сім'ї могли зустріти Новий рік у безпеці. Ми не забуваємо про наші Збройні Сили України. Вони наші герої, і вони забезпечують нам мирне майбутнє. В цей новорічний час вся Україна молиться за кожного хороброго воїна, який боровся та продовжує боротися за свою батьківщину. Нехай новий 2025 рік принесе в усі українські домівки мир, спокій та любов, а наші мужні захисники та захисниці якнайшвидше повернуться додому живі і здорові.